Ви знаєте, я хочу сказати, що ця нагорода — це просто буде пам'ять для дитини. Взагалі вона буде Миколина, ну, вона є Миколина. Це його медаль. Він її заслужив, на жаль, на жаль, її видали посмертно. Я вважаю, що такі нагороди мають бути у кожного героя, який зараз відвоює нашу територіальну цілісність. Вона має бути у кожного, хто на нулі, хто в темі, той мене зрозуміє. Кожного. І вона не має бути лише видана посмертно, як у нас, на жаль, це виходить. Ви знаєте, я дуже вдячна всім, хто сьогодні прийшов. Я дуже вдячна всім хлопцям і дівчатам з Нового Маріуполя. Ви для мене найголовніша підтримка, бо ви мене підтримали в найтяжкіші моменти мого життя. На жаль, зараз нема племінника Колі. Це дуже гарний хлопець. В свої 19 років він зараз тягне майже дві родини. Поясню, чому він тягне дві родини. Тому що за 5 місяців, вибачте, але, ну, так буде така трошки темненька, я не знаю, сторінка, так? Мабуть, я не маю просити вибачення, але все ж таки. За 5 місяців, 7 грудня буде 5 місяців, як нема мого чоловіка. Мені лише сьогодні чомусь держадміністрація запропонувала яку-небудь допомогу. Ви знаєте, в мене до вас, як до керівника держадміністрації, є таке питання, прохання. У нас мало прапорів. Просто я їду, і в нас нема прапорів в Нікольському, так? Так, у нас перейменували Володарськ на Нікольське, у нас мало прапорів. В мене питання, чому в Хмельницьку похований сталкер Ковальський Анатолій, це вони з Колею разом в один момент майже загинули, не знаю, як там що було. В них в школах дошка пошани, в них алея пам'яті героїв АТО, які загинули, в них банери, в них це все, розумієте, в них є патріотизм. В них все це виховується. У нас цього я не бачу. У нас, знаєте, що мене більше за все мене стурбувало і чому я зараз підіймаю це питання? Тому що я їхала через блокпост А мене зупинили, перевіряли мої документи і кажуть: «Яблонська, а ви звідки? З Федорівки? Щось я вас таку не знаю». Каже: «А ви знаєте, хто у вас дільничий?» Я кажу: «Ні, ніколи не бачила». Ну, тільки він російською спілкувався. Я кажу: «Ні, ніколи не бачила». «Ну, от знаєте, то я». Так мені, знаєте, як було образливо, що дільничий Федорівки, і він не знає, хто така Яблонська. Не тому, що я Яблонська, він навіть не знає, що така фамілія існує в Федорівці. Тому що в нас не було жодного банера, жодного плаката чи щось таке інше. В нас в держадміністрації немає цієї фотографії героя, який віддав власне життя за цю землю. Якщо хтось в держадміністрації підтримує сепарські настрої, то я скажу так: тут бути Україні. І я далі не, я звідси не піду. Коли почалась війна, коли захопили Новоазовськ, я поїхала до Запоріжжя, сказала, що я звідти не піду. Зараз я поховала на цій землі свого чоловіка. Я звідси нікуди ніколи не піду. Я думаю, що ви передасте всім хлопцям і дівчатам, які там є, що я дуже на вас покладаюся в захисті. Я вдячна кожному, хто відслужив, хто досі служить. Всі, хто зараз захищають Україну, я кожному дуже-дуже вдячна. І я знаю, що перемога за нами, бо з нами правда і з нами Бог.